На чергову сесію Смілянської міської ради готують рішення про надання згоди на передачу цілісного майнового комплексу комунального некомерційного підприємства «Смілянська багатопрофільна лікарня імені Софії Бобринської» у комунальну власність Смілянської міської територіальної громади.
Рішення підготовлено на підставі ініціативи Балаклеївської сільської ради, а також рішення чи розпорядження голови Черкаської обласної військової адміністрації щодо реформування закладів охорони здоров'я. 14 травня Балаклеївська сільська рада приймає рішення за номером 51-1 про передачу у комунальну власність громади нашої юридичної особи Смілянська багатопрофільна лікарня імені Софії Бобринської. Нашим рішенням ми погоджуємо таку передачу і утворюємо комісію, яка буде приймати юридичну особу.
Такі зміни пов'язані з загальноукраїнським процесом реформування медичної галузі в державі, пояснила профільна заступниця міського голови. В Україні триває створення госпітальних округів.
Відповідно до цього створений Черкаський госпітальний округ, і всі медичні заклади, які знаходяться на теренах Черкаської області, проводиться їхня класифікація. Утворено надкластерні заклади охорони здоров'я. Це великі, потужні, це перинатальний центр, це кардіоцентр, це обласна лікарня дитяча, обласна лікарня для дорослих, онкодиспансер. Потім іде наступні, це кластерні лікарні, які обслуговують відповідно до чинного законодавства 120-150 тисяч населення. Ці лікарні передбачається, що вони будуть також потужними закладами, які будуть фінансуватися з державного бюджету в більшості і які будуть мати понад 20 напрямків надання медичної допомоги. Наступні заклади – це загального профілю, тобто це наша лікарня, яка в нас сьогодні є, вона підпадає під загальний профіль, тому що вона обслуговує понад 60 тисяч населення. І тут буде діяти всього 6 напрямків надання медичної допомоги відповідно до пакетів НСЗУ. І залишається іще один напрямок діяльності медичного закладу – це медичний заклад громади. Тобто він буде існувати, цей заклад, але буде фінансуватися лише за кошти громади. Тому ось лікарня імені Софії Бобринської, скоріше за все, вона попадала під заклад фінансування, це громади заклад. Тому якщо відповідно до розпорядження ОВА об'єднати ці два заклади і утворити одну юридичну особу, ми стаємо кластерним закладом, потужним закладом, який з 25-го року, з 1 січня, матиме можливість надавати значно більше послуг, і саме головне, вони будуть фінансуватися з державного бюджету. Це дасть можливість і розвиватися закладу медичному, і отримувати кошти на розвиток свого закладу.
Це лише перший крок. Далі розроблений план дій. Всі паперові справи потрібно завершити до листопада, адже наприкінці осені медичні заклади готують пакети своїх послуг на затвердження в НСЗУ.